Ким вона була, да?
Зараз будемо тут купатися. Ну що, ми знову приїхали на це місце. Ось так виглядає. Зараз ми вам просто покажемо легендарне місце, яке ми знайшли в Австрії. Ми коли прийшли перший раз на це місце, і коли було сказано, що там можна палити вогнище, ми просто там ну, дуже сильно здивувалися і були раді. Для нас Австрія відкрилася зовсім з другої сторони. Сторони, де видно справжню свободу, де видно те, як відчувається це справжнє життя. Бо, бо природа без вогнища, мені кажеться, це не природа. От так само, коли в гори я йду, я, я, я раніше б робив помилки і платив за це штрафи, за вогнище, що я робив у горах. Зараз я вже це розумію, але я з другом своїм Юрчиком, я раніше не міг, не міг, не міг йти у гори, не зробивши вогнище. Кожен похід у мене був з вогнищем. І я не боюсь це сказати, бо я, бо в мене є внутрішня сила, внутрішня сила свободи. І мені все одно, навіть як хтось побачить, я свободний, я можу робити вогнище, де я захочу. Що не так, ой. І, коротше, отаке, отаке отут зараз лісочок. Вся фігня. Ідемо зараз купатися. Ідемо купатися. Що ти скажеш, Ігорьок? І знову ми тут. І знову ми тут. Під цей трек.
Диви, диви, тут можна, там можна.
Везде можна. Єба, та ти що?
І дуже сильно.
Дуже серйозне місце. Дуже серйозне місце. Дуже серйозне місце.
Два.
Ай-яй-яй.
Вода.
Та ти що? Отут ми десь і були.
Ми були отам. Я хочу подивитися, що там далі.
А ну давай пройдемося, як правда.
Штативчика не брали, да? Ким вона була, да?
Зараз будемо тут купатися.
Ого, тут диви.
Тут ідеальний просто заход.
Коротше,
Зараз скупнуться, ні?
е, я думаю, не ідеальний. Дивишся, Тобі скажу. Тут ще прикол історія. Два, дві неділі до того, як ми приїхали на це місто, розказував один чеченець, главний тут, коротше, вообще по чеченцям, що утопився парень п'ятнадцять лет з цієї річки.
Ого.
Дуже велике течення, його якось занесло, він ударився головою і типа понесло його далі туди.
Ну да, треба так, що хлопці, дівчата, завжди будьте обережні і не дуркуйте в таких місцях.
Прикинь? Да, потому що можна нормально головою ударитися.
Ну да, я, я на самом деле тоді теж заходив в течення. Оце я тако десь заходив до середини ріки, воно нормально було. А потім тако шаг роблю і чувствую, що дуже сильне течення, яке я б не зміг би видержати сам би.
Здесь можна відос засняти, і ми перепливаємо Тису, диви.
Натурі.
Воно там, диви, яка.
Ага.
Там іменно пляжик такий іменно.
Ага, ага. Сильне місце, ця вода така класна.
Чуєш, може зробимо поход вдоль річки отак тупо десь колись. Тупо просто вдоль річки.
Давай.
Десь возьмемо на поїзді сядемо.
Ага.
Отам десь. І підемо так вдоль річки, остановимося на грильплаці, заночуємо. Типу, щоб костер запалити.
Можна. Да, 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 да.
І десь, ну коротше.
Коротше, щось придумаю.
Або можна вообще взяти карту, може ловити тут. О, диви, диви, диви.
Ось і місця для костра.
Дивіться, ми тут, ми, ми тут забалдеть диви.
Так а ми не тут разве були?
Ні, ні. Ще клас. Дуже, дуже.
Супер, да?
Ну, виключаємо музику. Поки на сонечку стоять.
Даже сонце вийшло. <laughs> У нас даже тут сонце вийшло.
Обалденне місце.
Дуже класне місто. Містяк. І ця гора так ще прикольно. Отут і не так було видно, що ні? Там було видно чисто ці дерева, ріку цю, а той гори так уже.
Цей вайб в Австрії, костер, річка, природа.
Це дуже... Оце саме свободне місто в Австрії, на якому я, мабуть, був.
Я б сказав би в Європі, наверное. Не, ще в Поляндії я колись був, теж там можна поспалити в некоторых містах костри. Но такої природи в Польщі точно немає. Яка красота. Бомба. Яка бомба. Давай, я сам буду.
Ні, я так.
Давай, давай. О! Охуєнно! <laughs> Ау! Клас! Дуже класно, вода. Клас! А вот там сними моментик. Давай. Опа. Залетай, Игорь, давай. Тебе у нас така ріка серйозна, скажу, ладно.
Бомба вообще.
Вообще легендарное место.
Легенда!
Там
Место легенда!
даже солнце вышло. Так вот.
Ветер.
Воно.
Воно воно. Літня така погодка.
Mm. Дуже серйозно. Прям дуже серйозно.
Ай, клас, бомба. Ти що? Место шикарне. Шикарне. Хоп. Тут можна буде розположитися. Хтось дзвонить.
Движуха тут. Красота. Оце тут гриль-плац, можна приїжджати, жарить шашлички.